Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про послугу Unaccompanied Minor, тобто коли дитина сама летить у літаку. Ми цією послугою користувалися, коли я відправляла синка до табору цього року. У нас це був перший такий досвід, і тому це було досить хвилююче. І я вирішила записати це відео, поділитися нашим досвідом для батьків, які зараз розглядають таку можливість. Загалом в Америці це досить розповсюджено, адже часто бабусі живуть в інших штатах і дітей відправляють на місяць, до прикладу, до них. Або коли пара розлучена і живуть в різних штатах, то теж е, дитина літає в гості до одного з батьків. Тому тут більшість дітей користується цією послугою з самого початкового віку, а, до речі, можна відправляти дитину починаючи з п'яти років, але до семи років це має бути один переліт, тобто без пересадок, а з восьми до чотирнадцяти років можна вже летіти з пересадкою. А з п'ятнадцяти років ви вже, в принципі, не зобов'язані замовляти цю послугу, тобто це вже на ваш розгляд. Як це взагалі відбувається? Після того, як ви придбали дитині квиток, вам потрібно подзвонити в авіалінію, мій син летів дельтою, і замовити цю послугу. В принципі, можна її оформити вже перед вильотом, прямо в аеропорту, але краще зробити заздалегідь, для того, щоб вони знали і могли правильно організувати дітей, яких не супроводжують батьки, у літаку. Коли ви оформлюєте дану послугу, вам потрібно буде придумати чотиризначний пін-код, який треба буде використовувати, якщо ви хочете вносити в цю послугу якісь зміни. Один з батьків супроводжує дитину прямо до посадки в літак, тобто дитина не проходить усі контролі, там паспортний і так далі самостійно, ви всюди з нею, і лише уже на воротах, на гейтах дитину забирає співробітник авіакомпанії, тому що в літак допускаються лише люди, у яких є квиток. При цьому при чекіні вже в аеропорту, де ви здаєте багаж, дитині одягають спеціальний браслет з ку ар-кодом, який сканується в усіх важливих точках перельоту. І мені Дельта казала, що я можу відслідковувати місце перебування дитини у своєму бронюванні на сайті, але, на жаль, я не розібралася, як це робити. І от незручність у тому, що сама авіакомпанія не повідомляє, коли дитина прибула у місце призначення. Очікується, що людина, яка зустрічає дитину, і зустрічати вона її має теж прямо біля воріт, тобто так само, як і при посадці співробітник авіалінії заводить дитину і садить, так само він її виводить і передає е, зустрічаючій стороні прямо на воротах. І очікується, що ця сторона повідомить е, про те, що дитина успішно <laughs> подолала переліт. Для реєстрації на рейс потрібно надати своє ай ді з фото, адресу, номер телефону свій та людини, яка буде зустрічати. І так само адресу і ім'я зустрічаючої людини. І авіалінії не можуть віддати дитину комусь іншому. Якщо потрібно внести зміни у бронювання, то вам потрібно назвати отой пін-код, з яким ви оформляли послугу Unaccompanied Minor, і тоді можна змінити ім'я зустрічаючої людини. Багаж, як я казала, ви здаєте ще самі під час реєстрації на рейс, і, відповідно, його забирає вже людина, яка зустрічає. Тобто дитині особисто багаж там не потрібно носити, але при ньому є ручна кладь, куди вони радять покласти якісь відеоігри, снеки, хоча на польоті теж дають їх. І обов'язково на сумку повісити картку з контактною інформацією батьків. Якщо рейс з пересадкою, то буває таке, що стиковочний рейс затримується, і тоді співробітник, ну, по-перше, на пересадці співробітник авіалінії постійно разом з дитиною, тобто він супроводжує в аеропорту, якщо потрібно змінити ворота. І також, якщо, наприклад, затримується рейс, якщо це відомо ще до вильоту з першого пункту, то радять перебронювати квиток на інший день, щоб було без затримок весь маршрут. Але якщо затримка стається вже там у польоті, то співробітник завжди буде разом з дитиною. І буває навіть, ну, в рідкісних випадках може бути перенесення рейсу на наступний день, наприклад, через якісь важкі погодні умови. І тоді авіакомпанія організовує ночівлю, їжу дитині, і теж вона постійно під наглядом дорослих. Послуга Unaccompanied Minor у Дельти коштує сто п'ятдесят доларів в одну сторону, тобто ми заплатили триста в обидві сторони. Але при цьому якби в одну послугу можна включити до чотирьох дітей. Тобто, наприклад, якщо у вас е, там двоє дітей, ви можете їх двох відправити з однією оплатою. І в такому разі вам потрібно їх одночасно зареєструвати на рейс, і лише один дорослий може супроводжувати їх до воріт. Це з такої технічної сторони, а загалом, які у нас враження у мого сина, він дуже переймався спочатку, коли ми запропонували йому летіти в табір самостійно, як, в принципі, всі діти це роблять в таб-, в таборах. І так, чому ще розповсюджено? Тому що в ці літні табори зазвичай таким чином відправляють дітей. І у нього був друг, який на два роки його молодший, моєму сину дев'ять. І, і він вже багато разів літав так, йому розказав, що це все не страшно. І плюс ми ще знайшли хлопця, який теж летів із Сіетлу, він старшим був, йому тринадцять років, і вони летіли разом. Але при тому, що до самого польоту Марк хвилювався, але вже в аеропорту він дуже впевнено себе почував. Він, коли заходив у літак, я навіть зробила фото, я його звала, він навіть не повернувся мені помахати. Він так дуже... Ну, тобто, у мене таке склалося враження, що йому було страшно, поки не наступила ця подія, але вже коли він зрозумів, що дороги назад немає, він уже дуже так активно включився і, ну, перед самою посадкою у нього вже, ну, на мій погляд, не було страху, була цікавість. Плюс, можливо, тому що він був іще з хлопчиком, який, з яким тільки познайомився, і ми попросили, щоб їх посадили разом, то, в принципі, по ньому не було видно, принаймні, що він хвилюється. І далі він розказав, що в літаку е, до нього часто підходила стюардеса. Його пригощали їжею, напоями, запитували, чи йому щось потрібно. Але при цьому в туалет він ходив сам, і у нього залишились лише позитивні враження від перельоту. Він, в принципі, любив літати і любить. І з цим досвідом, що він уже сам літав, він тепер більш впевнений. І мені здається, можна <laughs> навіть уже в Україну буде відправляти на літо, коли закінчиться війна. Сподіваюся, дуже скоро вже буде наша перемога. От, тому, ну, звісно, перший раз ви будете перейматися, але, як показує практика, діти дуже легко проходять цей досвід, і їм навіть подобається, що вони такі вже ніби як дорослі, і далі, ну, вже буде без проблем його кудись відправляти. Діліться своїм досвідом, якщо ви теж користувалися цією послугою. Якщо маєте запитання, ставте їх у коментах. І я нагадую, що я займаюся виїздом в Канаду та Сполучені Штати, допомагаю українцям зробити це по спеціальних програмах, а також легалізуватися в цих країнах. І у мене є телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне з посиланнями, файлами і так далі. Як податися на ці програми самостійно, або ж якщо вам потрібен супровід, то ми теж раді його запропонувати. Тут на каналі у мене є багато відео про виїзд в США та Канаду та адаптацію у цих країнах, тому теж переглядайте і сподіваюся, вам це відео було корисним. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!